Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
Сьогодні ми розпочнемо про що?
З питань освіти. Протягом цього тижня у ліцеї «Лідер» передали волонтерську допомогу, яка була зібрана протягом 3 тижнів під час зимових канікул, до якої долучалися учні, батьки, педагогічні працівники, взагалі працівники і всі небайдужі з Пришибської громади. До речі, був відкритий збір, де за ці кошти, які були зібрані, було зібрано 50 кілограм парафіну та виготовлено понад 200 окопних свічок. Ну і, звичайно, їх передано. Також були передані пледи, кава, чай та речі особистої гігієни.
Коли моніторимо і готували питання про новини Пришибської громади, виникла ще одна проблема, про яку ми не можемо не говорити. Сьогодні, як ми з вами розуміємо, йде військовий стан, територіальні центри комплектації працюють на теренах всіх районів області України. І вони сьогодні, згідно діючого законодавства, переклали частину своїх повноважень до органів місцевого самоврядування. Зокрема, сьогодні в старостатах є люди, яких зобов'язали співпрацювати з ТЦК. І вони співпрацюють, виконуючи свої обов'язки. Але вони отримують сьогодні несправедливий, на мою думку, осуд від жителів місцевих, від жителів своєї громади, від деяких, безумовно. І крім того, ще й погрози теж отримують, змушені викликати поліцейських. Ну, друзі, ну це так не робиться. Справа в тому, що вони виконують свої функціональні обов'язки, їх це зобов'язало законом. Вони не можуть відмовитись не співпрацювати з ТЦК. Ну так не може бути. І тому оці всі нападки взагалі незаконні і несправедливі. Ні морально, ні юридично. Тому, будь ласка, я вважаю, що в цей момент треба підтримувати і цих людей в тому числі.
Та і відноситися
Все одно рано чи пізно база мобілізованих людей, які мають зобов'язання бути військовозобов'язаних, вона буде сформована з різних джерел, як з органів місцевого самоврядування, від роботодавців, від баз даних там, податкових, пенсійних, там, ну і будь-яких моментів, там, в когось автомобіль, в когось права, закордонний паспорт і так далі. Ви ж все одно це буде сформовано і, безумовно, з кожним Мешканцям України і місцевим мешканцям буде якась відповідна комунікація цього ТЦК. Так навіщо створювати цю ажіотаж і проблеми і пред'являти претензії до людей, які виконують свою роботу? Я вважаю це некоректним і якось не по-нашому, не по-українському.
Минулого випуску ми говорили про туалет, який знаходиться у сховищі, де перебувають діти під час повітряної тривоги. До речі, питання на цей день воно не вирішене, і під час повітряної тривоги діти не можуть знайти ні відповідального, тим паче ключа, щоб потрапити до туалету. Але виникає ще...
Це, я так розумію, інформація від батьків.
Так, звичайно, від батьків. І виникає ж паралельно ще одна проблема. На першому поверсі знаходиться окремо туалет для хлопчиків і туалет для дівчаток. Так от перед початком зимових канікул, а це, ми нагадаємо, було 3 тижні, так от за весь цей час, на жаль, не вирішене питання. Із усіх унітазів, які там знаходяться, працюючий лише один. І ось ми покажемо світлини на сьогоднішній день, яка там ситуація. Але проблема ще в наступному. Учні старших класів на перервах на постійній основі вони там палять. І коли приходять діти менших класів, звичайно, вони звідти їх просто виганяють. І діти не мають змоги скористатися туалетною кімнатою.
Я так розумію, що директор школи самоусунулась від всіх проблем.
Хай пливе по течії.
Да. А заступник, там же чоловік, він, хоч би він там приймав участь, він тільки котлети носить туди в столову, і все хорошо у них там. Це в нього основна, очевидно, функція. Пам'ятаєте, так, як ми... Нам надіслали цікаву фотографію ще в ті часи.
Презентували.
Ну нічого. Я сподіваюся, що батьківський комітет повинен разом з депутатами і педколективом втрутитись в цю ситуацію і навести порядок.
Ви знаєте, я ще пригадала, є наглядова рада при закладі освіти. Так от в складі там є же ж батьки, які входять, вони мають право скористатися цим і прийти у заклад освіти і самим це все дослідити. Питань дуже багато: харчування, підвезення і кімната для хлопчиків. Це дуже важливо. Та і взагалі і у сховищі, в самому укритті.
Ну так, це сама робота для наглядової ради по ліцею. Ну і може ж хозяйка побачить ще щось там, що може ж вона зверне увагу. Там же ще відділ є.
Є відділ освіти, є начальник відділу, але коли вирішувати, як о 14:00 уже швиденько додому?
То зимовий період.
Ну, ми прослідкуємо, чи тільки в зимовий, чи на постійній основі.
Та взагалі з підвезенням ситуація починає трошечки щось проблематичною ставати, так я розумію?
Так, батьки зверталися, до речі, і діти на перший урок взагалі не потрапляють.
Ну, це діти не потрапляють на урок, а там ще ми говоримо про перевізника, які цього тижня розглядали питання на виконкомі, наскільки я розумію.
Так, на засіданні виконавчого комітету.
І там розглядали питання, звернення.
Громадян від села Кобелячок та від села Роботівка. Була безпосередньо присутня сама перевізник, це Ольга Коропятнік, і вона дала термін 5 днів для того, щоб провести моніторинг, наскільки ж актуальний є саме цей маршрут, тобто до цього понеділка.
Це ми говоримо про маршрут Кобилячок Горішні Плавні.
Кобелячок, Горішні Плавні.
А проблема виникла в тому, що є робочий автобус, так, який перевозить працівників ГЗК, і разом з ними туди їздять безкоштовно інші громадяни, які проживають в Пришибі.
Так.
Виходить так, що люди доїжджають до Пришиба, наприклад, пересідають в той безкоштовний автобус і їдуть далі. Так я розумію?
Так.
Це один момент. Інший момент,
Перевізник запропонував голові громади звернутися офіційним листом до ГЗК із таким проханням, щоб цей автобус, який надається на безоплатній основі не для працівників гірничо-збагачувальних комбінатів, щоб він не надавав цей дозвіл і люди не мали змоги ним користуватися.
тобто, щоб безкоштовно там не їздити.
Не їздили. Тобто, іншими словами, можуть користатися лише ті, в кого є перепустки. Але ж зрозуміло, тут така ситуація двояка. Тобто люди їздили, а тепер їм потрібно за це ще платити кошти.
Ну, так, коли безкоштовний був рейс, тим більше ГЗК тісно співпрацює з громадою по різних напрямках, в тому числі соціальних, тому ніхто, мабуть, на такі речі ніколи не піде. Але й економіка перевезення, вона ж не може бути від'ємною. Тобто перевізник, як приватний підприємець, не може дотувати цей рейс і надавати тільки кільком людям послуги. Тому, ну так, тому треба якийсь компроміс шукати, але який, я не знаю, який знайдуть.
Можна сказати, на благодійній основі.
Ну, подивимося, як буде проведений моніторинг, і потім буде якесь наступного тижня, мабуть, прийняте рішення, очевидно.
Так.
Але це проблема в тому, що сьогодні транспортне сполучення – це важливе питання. Знову юридичні послуги Будуть надавати сторонніми фірмами?
Так, і для відділу освіти, і для виконавчого комітету. Зокрема, для виконавчого комітету вартість послуги, який заключений вже договір з Чернушенком Володимиром, становить 156 тисяч, відділ освіти 120 тисяч, це адвокатське бюро Богдана Семенка. І окрім того, вже по відділу освіти, якщо зайти на Прозоро, можна відслідкувати досить такий цікавий момент, що вже дві проплати по 4 тисячі консалтингова компанія вже відпрацювала. Просто питання, для чого нам юрист, якому платити 120 тисяч, якщо він не виконує свої функції? Ну то, будь ласка, консультуйтеся з Києвом, консалтингова компанія. І дійсно, якщо люди виконують свої обов'язки, проплачуємо кошти.
Ну, я так розумію, що коштами громади не дуже тут опікуються їх, як на щось хороше нема.
Нема.
На доплату там, пам'ятаємо, минулого року ледве-ледве медикам, тим, молодшому персоналу медичному, ледве там чи середньому персоналу медичному, ледве знайшли.
Знайшли.
А ось на людей, які харчують дітей, немає, на водіїв автобусів немає. Ну, натомість є на чужих і на себе особисто.
На премії.
Ну, як же, зобов'язали чиновників оприлюднити свою декларацію. І ми уважно розглянули декларацію голови Валентини Городянко. Ну і, будь ласка, тут і 21 рік, і 22 рік. Ну, в середньому, якщо ми поділимо ці цифри на 12, ми отримаємо десь в районі...
35 тисяч гривень.
Це за 21 рік, мабуть, да?
Так, ну 21 рік 350 тисяч гривень, а 22 рік це 495 тисяч гривень.
Ну, начебто і так, але на фоні інших, то вроді і якось воно і не так.
Війни.
Заробила людина заробітну плату, виплатила це ж. Просто треба не забувати про решту людей, які працюють від імені громади, для громади, надають відповідні послуги. Їм теж жителі, мешканці громади, вони теж хочуть, щоб їхню роботу оцінювали достойно.
Особливо жителі громади. Також на цьому тижні відбулося засідання земельної комісії. Що ж там розглядалося?
Це в рамках підготовки чергової сесії, практично на яку виноситься виключно земельні питання, і ще там
І два питання по підняттю тарифів на водопостачання.
Сесія відбудеться 31 січня.
О 14 годині Центр культури та дозвілля. Щодо новин, які відбувалися на теренах Полтавської області.
Релігійні громади Юрія Побідоносця в Полтавській єпархії в Кобеляках та Свято-Хрестовоздвиженська релігійна громада у селі Мгар Лубенського району увійшли до складу Православної церкви України. Про це стало відомо з розпорядження начальника Полтавської обласної військової адміністрації від 10 січня.
У Пирятинській громаді звітується, скільки витрачено коштів на благоустрій у 2023 році. Це, зокрема, 1 798 тисяч придбання та монтаж елементів дитячих майданчиків, які встановлені на території міста, 1 076 тисяч гривень придбання комплектів спортивного майданчиків, встановлених в селах Кейбалівка та Вікторія, 1 мільйон 691 тисяча на реконструкцію спортивного майданчика у Пирятинському ліцеї номер 4. На ремонт доріг в Пирятинській громаді у 2023 році з бюджету витрачено 21 мільйон 764 тисячі гривень. Крім того, придбано 17 бензокіз та комплектуючі до них. Протягом 2023 року в Полтавській області неповнолітні скоїли 163 кримінальні правопорушення. Про це повідомили у виданні «Полтавська хвиля», посилаючись на слова керівника Полтавської окружної прокуратури Полтавської області Олексія Ковшинова, озвучені ними під час сесії міської ради. За словами прокурора, протягом 2023 року рівень злочинності серед неповнолітніх зріс у понад 16 разів. Минулого року неповнолітні скоїли 163 кримінальні правопорушення, із них до суду направили 14 обвинувачених актів та одне клопотання. Керівник Полтавського обласного територіального центру комплектування полковник Олексій Трофіменко в присутності керівників Кременчуцького району представив полковника Мирослава Волкова як начальника Кременчуцького районного територіального центру комплектування. З початку 2024 року в обласних закладах освіти збільшилась вартість харчування. Здорожчання становить приблизно 5%. Це пов'язують з інфляцією.
Також про свою роботу звітує народний депутат Олексій Мовчан.
Олексій Мовчан повідомляє, що у його команди є добра традиція. Річну премію віддаємо на благодійність, пише він на сторінці у Фейсбук. Це кошти із фонду помічників народного депутата. Започаткували цю традицію ще під час пандемії. Тоді ми купували кисневі концентратори для Кременчуцької реанімації. Потім долучилися до відновлення будинку захищеної старості Пришибської ОТГ після пожежі, придбали холодильник, пральну машину та необхідні миючі засоби. З початком повномасштабного вторгнення ці кошти направляємо на потребу ЗСУ. Цього року разом із волонтеркою Любов Левадою ми придбали прожектор та генератор для наших захисників, які несуть службу під Бахмутом. Дякую команді, дякую волонтерам і нашим захисникам, пише в своєму повідомленні народний депутат Олексій Мовчан.
Дякую за покупку даного пристрою Мовчан Олексій Васильович. На Бахмутський напрямок він буде допомагати нам знищувати вночі ворожі безпілотні літальні апарати. Дякуємо.
На цьому поки що все. Зустрінемось за тиждень.
З цікавою порцією новин.
Бережіть здоров'я, на все добре.